Так, ми знаходимося в моїй тепличці. Ви бачите, який тут ліс. Що хочу сказати. Побризкали бором. Всі квіточки гарно зацвіли, всі помідорчики гарно цвітуть, все в них добре. Тут потрібно буде попрацювати ще. Ось дивіться, ми поливали трав'яним настоєм, поливали рослинки. Помідори поперли вгору, для них це називається жирування, і їм це не корисно. Ось знову я показую, дивіться, знову є така квіточка, ось бачите, королівська квіточка, вона не потрібна, тому що ці дрібненькі не будуть розвиватися. Отака здорова, вона аномальна, вона тут не потрібна. От. І ось знову я тут виривала, але бачу, ось є знову, дивіться, бачите, є маленькі, а є отака здорова. Цю здорову видаляйте. Вона не дасть цим маленьким розвиватись. І ті, що підуть вгору, вони теж цвісти не будуть, тому що вона не дасть. Це вреднюка. І дивлюсь, тут те ж саме. Гляньте. Тут маленькі, ось вони розвиваються, і ось зав'язь є, зав'язується, і ось. Оця не дасть. Ми її видаляємо. Пройдіться по своїх помідорчиках і обов'язково подивіться. Тут я обірвала раніше, і дивіться, зав'язується така гарна кісточка. І тут теж, дивіться, я обривала, тому що це на високорослих. Ось дивіться, тут я обривала, гляньте, і теж, дивіться, ці наливаються вже. От, і тут теж, дивіться, яка гарна кісточка. Так, я хочу вам показати огірочки. Дивіться. Дивіться, як вони зав'язуються. В кожній пазухі є огірочок. В кожній. Дивіться. Тут де два, один вже відпав. Ось дивіться, тут усе. Ось дивіться. Ось, бачите? Такий засохший. Тут усе засохший. Бачите, є такі ось багато, багато засохлих плодів. Маленькі плоди, але вони засихають. Дивіться, тут ось скільки зав'язі. От. Розвиваються одні краще, одні гірше. Мені це не подобається. Я хочу, щоб цей кожен огірочок був добре розвинений. Ось дивіться, тут скільки зав'язів в кожній, в кожній, в кожній пазухі. Є огірочки в кожній. Значить, що нам потрібно зробити? Я їх сьогодні пролила. Вони в мене мокрі. Тепер я їх зараз підживлю. Ось дивіться. І вони трішечки починають, бачите, якісь робляться трішечки ніби деформовані. Ось такі якісь, отак завертаються. Саме розпочинається активна фаза плодоносіння. І саме зараз їм просто необхідно допомогти і допомогти. Ось дивіться, і один, ось, і один огірочок, дивіться.
Ось, бачите, і поряд он інший, рослинка зовсім маленька, а два огірочки висять на ній. Ми їм допоможемо зараз сірчано-кислим калієм. Що він дає? Калій, ви знаєте, що це плоди, що це соковитість плодів, що це смак. Але сам калій, він, я його багато в землі, він не дає забрати з землі інші поживні речовини, такі як азот, і фосфор, і навіть залізо не дає. Нам потрібно, щоб це стабілізувалося, щоб із землі рослина взяла все необхідне, і щоб вона гарно розвивалася і листова маса, тому що огірочки як листя, такі шикарні, здорові, гарні, зелені. І сама рослина здорова і росте, і вгору росте, тому що огірки – це якраз та рослина, яка чим більше росте вгору, тим більше на ній плодів, на відміну від помідорів. <clears throat> І от на цьому етапі помідорам не можна ні в якому разі давати зелене добриво і азот, ні в якому разі, щоб вони не поперли ще вище вгору, не почали жирувати. А от огірочкам в такій нормальній дозі це просто необхідно. От саме в сульфаті в цьому калію або суперкислому цьому, сірчано-кислому калію, саме це є. І що ще є таке, чого нема в інших добривах, немає в інших таких підживках, це молібден. У сірчано-кислому калії є дуже невеличкий вміст молібдену. Це мікро-макроелементи, відноситься тут такий хімічний елемент, який відповідає за те, знаєте, це коли отак в землі, от візьмемо такий, наприклад, круг, да, коло таке, і в ньому там різні, різні, різні речовини лежать, як по поличкам лежать. І рослинки треба до неї тягнутися, щоб там щось витягнути, там оттуда желізо, оттуда фосфор, оттуда десь там витягнути треба. А от молібден, він яку роботу робить? Він заходить в землю, от ми зараз полємо, він заходить в землю, він сам пособирав там, отако, як ото в супермаркеті, в магазині пособирав пакетики і приніс огірочку, каже, на, їж на здоров'я, і рости великий. От оце там є таке. Обов'язково по гарно пролитій землі, по мокрій землі. Чому? Щоб не попалити коріння. І ще, щоб коли мокра земля, воно проникає глибше. Але коли цей сірчано-кислий калій ми будемо заливати, він все-таки підкислює ґрунт. І азоту в ньому не так багато. І він все-таки трішечки затримає азот. Тому ми зараз будемо розводити так, щоб додати туди зеленого добрива або настою зеленої трави. Я думаю, що в кожного дачника, городника він є.
Літр оцього такого, можна навіть трішечки менше, зеленого добрива на відро води. Додається столова ложка сірчано-кислого калію і 700 грамів зеленого добрива. І під кожний кущик нам залити. Скільки візьме? Пів літра, 600 грамів, багато сильно не треба. Це можна робити кожні 2-3 неділі. І до пізньої осені будуть плоди, і всі оці зав'язі, які зав'язались, вони всі у нас виростуть і будуть радувати нас і всіх, хто з нами. То йдемо готувати. Так, я набрала водичка обов'язково відстояна. Обов'язково відстояна, щоб вона була тепла і щоб в неї не було вже хлору. Не було хлорки, тому що хлорка, вона руйнує всі поживні речовини, всі мікро-макроелементи у мінеральних добривах. Ось тепер дивіться, я пояснюю, може не так, знаєте, як від мене чекають, я ж не агроном. Я просто така собі сільська людина, яка учиться разом з вами і може щось говорю неправильно. Те, що знаю сама, то й говорю вам, так що ви мене пробачте, якщо серед вас є знатоки, поправте мене, я буду тільки рада. Так, беремо відро води 10 літрів, я потім ще трішечки добавлю. І ось таку ложку, яке заглиблення в ложки, бачите, отака гірка повинна бути. Заглиблення, гірка. Кидаю сюди. І треба гарно-гарно розмішати. Є різна форма, є гранульована форма, от, сульфат калію або калій сірчано-кислий. Ось так. А є гранульована форма, а є просто порошкоподібна. Оце така порошкоподібна, гарно розмішуємо її. Я додаю сюди зеленого добрива. Ось так. Літрова. Ковшик літровий, то він не повинен. Ось так. І тепер додаю ще чистої води. Змішали мінеральне добриво з органічним добривом. Тут сіна паличка є. Ви знаєте, що в зеленому добриві є сіна паличка. Воно після того, як воно броде, і оця така сіна паличка, вона гарну роботу робить. Вона навкруг рослинки, вона робить таку флору, таку, знаєте, ґрунт такий, і там розводяться ці бактерії, і вони їх переробляють. Всі рештки розвиваються там так гарно, і вони як призупиняють різні хвороби, різні інші бактерії, вони їх просто вбивають, там така війна в них проходить. Так, і тепер йдемо просто поливати під кожний кущик. Я буду поливати, показувати вам не буду, тому що не дуже зручно мені. Отак, по ковшику, під кожну рослинку, по пролитій землі. І все. І будемо чекати результату.